Із тисячі поведінок я вибрав не ту модель. Коли ти вночі тремтіла, я був невідомо де. Я рухи твої дзеркалив та став через них різким. Коли ти мене чекала, я був невідомо з ким. Залив себе сам по вінця, що вистачить і на рік. Я дуже, повір, втомився від цих незручних доріг. Без тебе самі невдачі ж. То сміх через них, то злюсь. Якщо ти мені пробачиш, я зрештою зупинюсь. Я знаю, що був пекучим. Вогонь у мені ростеш. Я, знаєш, шалено скучив, і ти, відчуваю, теж. Без тебе саме безбарв'я, ти знаєш таку біду. До тих, у яких бував, я ніколи вже не піду. І стукало серце сильно, гучне, хоч таке мале. І все би було красиво, якби не одне але. В житті не буває чуда, а з ним не буває див. Вона це не раз вже чула, він так вже не раз ходив. Із цих небезпечних танців виходило стільки рим, він 100 разів повертався і завжди так говорив. Немає у цій задачі для відповіді ідей. І, звісно, вона пробачить. І, звісно, він знов піде.